Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами, а також доєднуємося до різних криптоактивностей, дропів, тестнетів з детальною відеоінструкцією від нас. Сьогодні ми доєднаємося до тестнету від Chainbase, але перед цим не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Ну і, звісно, не забудьте доєднатися до нашого телеграм-каналу, там ми кожного дня ділимося різними активностями з детальними текстовими інструкціями та іншою важливою інформацією в сфері крипти. Там ви для себе знайдете дійсно багато чого цікавого. Тож давайте починати. Тож, сьогодні ми розглянемо активність тестнет від проекту Chainbase. Chainbase – це омнічейн мережа даних, призначення для надання прозорих даних. І її модульна конструкція, вона забезпечує сумісність даних та програмованість у кількох блокчейнах, відповідно спрощуючи процес створення та використання моделей даних. Якщо простіше, то ми можемо сказати те, що це омнічейн мережа даних для крипторинку. Проект зібрав хороші інвестиції, детальніше з усім можна ознайомитися на сайті CryptoRank, тут можна ознайомитися з інвесторами. Загальна сума інвестицій на даний момент – це 16,5 мільйонів доларів. Досить непогано. І зараз вони запустили активність, де за виконання завдань ми зможемо в майбутньому претендувати на дроп. Тому давайте переходити до нашої активності. Тож, активність вона досить цікава і, в принципі, її можна розглядати дещо як тестнет, бо, відповідно, квести тут ми будемо виконувати за допомогою тестової мережі від цього проекту. Це означає те, що активність вона не потребує витрат, це плюс, і також вона досить швидко виконується. Єдине, тут є дейлі завдання, але вони досить прості, і, відповідно, їх можна швидко виконати за хвилинку. Відповідно, таким чином кожного дня необхідно буде їх виконувати та витрачати на це не більше хвилини. Активність мені сподобалася, і я вирішила поділитися нею з вами. Тож, починаємо. Спочатку нам необхідно під'єднати наш гаманець. Для цього ми натискаємо, переходимо на сайт та натискаємо Connect Wallet. Тут ви обираєте для себе гаманець, який ви будете конектити. Я, наприклад, під'єднаю OKX. Натискаю і далі, відповідно, під'єдную.
Далі, ось як ви бачите, нам необхідно перемкнути мережі на Chainbase Network Testnet. Це, відповідно, ось ця ось тестова мережа, з якою ми будемо взаємодіяти. Тож додаємо її до нашого гаманця і далі все підтверджуємо. Після того, як ви під'єднали ваш гаманець, натискаємо Go, підтверджуємо реферальний код і далі переходимо на сторінку з квестами. Далі нам необхідно все скіпнути, натискаємо Next, і ще раз натискаємо Next, і тепер нам необхідно просканувати наш гаманець. Натискаємо, відповідно, на кнопочку Scan Wallet і далі скануємо. Все, гаманець ми просканували, далі натискаємо Continue, та в нас відкрилися всі квести. Як ви бачите, ми просканували гаманець і три завдання в нас вже автоматично вони виконалися і відкрилися нові, які нам необхідно буде зараз виконати. Тут є два daily завдання, нам необхідно буде спілкуватися з штучним інтелектом, розпочати діалог з штучним інтелектом, і так кожного дня за це ми будемо отримувати поінти, можна так сказати, тут, наскільки я розумію, це кристалики. Натискаємо на ось це Go, і давайте одразу ж переходити, виконуємо ці завдання, покажу, як їх виконувати. Натискаємо Go, натискаємо на одне з завдань, далі тут нам необхідно буде під'єднати наш гаманець. Ми, відповідно, під'єднуємо гаманець, який під'єднували до минулої платформи, і далі все підписуємо. Після цього ми зі всім тут ознайомлюємося, все просто скіпаємо. І далі нам необхідно розпочати розмову з штучним інтелектом. Ось тут є, можна так сказати, регулярні запитання. Просто натискаємо на одне з запитань і, відповідно, чекаємо, поки нам чат відповість. Як ви бачите, нам чат написав повідомлення, тепер давайте йому щось напишемо по типу «Привіт». І ось тут, друзі, дивіться, для того, щоб розпочати розмову з чатом, нам необхідно замінтити тестові токени ефіру і далі замінтити нашу NFT-шку. Для цього ми натискаємо Get Started і далі натискаємо на Claim, ми мінтимо тестові токени ефіру для того, щоб далі замінтити нашу NFT-шку. Тепер натискаємо Mint Now та підтверджуємо цю дію в нашому гаманці, таким чином мінтимо нашу NFT-шку. Супер! NFT-шку ми замінтили, і це перше завдання, відповідно, необхідно написати повідомлення чату. Ось це завдання.
Кожного дня ми його робимо, пишемо повідомлення відповідно, можете запитати інше щось, щось своє, або вибрати щось з регулярних питань, що нам пропонують. Далі повертаємося на платформу та верифікуємо це завдання. І наступне daily завдання – це нам необхідно зробити фідбек. Це робиться досить просто, повертаємося до чату, як ви бачите, чат нам надав відповідь. І далі, ось тут ось справа, нам необхідно, відповідно, відповісти. Відповідаємо, в принципі, будь-що. Далі повертаємося та верифікуємо це завдання. Це завдання з фідбеком. Відповідно, нам кожного дня необхідно спілкуватися з чатом, буквально одне запитання, щоб він надав нам відповідь, і далі робимо фідбек. Далі нам необхідно виконати інші завдання, їх 4, але ми виконаємо 3 і одне ось це ось реферальне зараз розглянемо. Відповідно, тут є реферальна система, натискаємо на Go, і далі тут ви можете скопіювати ваше реферальне посилання або ж код та ділитися з друзями, знайомими. За це ви будете отримувати додаткові кристалики. Відповідно, можете ділитися, це буде лише плюсом. І далі нам необхідно виконати інше завдання – це під'єднати соціальні мережі та заповнити аккаунт. Відповідно, під'єднати Twitter і під'єднати Discord. І ще з'явилися два завдання, їх немає в цьому відео, просто необхідно підписатися на Twitter та Discord, відповідно, цього проекту. Тож, натискаємо на Go і зараз ми всі завдання тут виконаємо. Спочатку нам необхідно заповнити наш профіль, додати аватар, придумати юзернейм, натискаємо на юзернейм та придумаєте будь-який, який хочете. І, в принципі, після того, як ви все заповнили, ваш юзернейм, фото додали, далі нам необхідно під'єднати наші соціальні мережі. Натискаємо лінк, і далі, відповідно, чекаємо авторизації, натискаємо «Авторизувати» і таким чином ми авторизуємо та під'єднуємо наш Twitter. Далі, після цього, нам необхідно під'єднати Discord, як ви бачите, все досить швиденько виконується. Ми натискаємо лінк і далі натискаємо «Авторизувати» і все. Відповідно, Discord під'єднали, Twitter під'єднали, аккаунт ми заповнили. Переходимо на сторіночку з завданнями, натискаємо на кожне завдання та верифікуємо. Це всі завдання. Відповідно, що ми робимо? Запрошуємо друзів, ділимося реферальним посиланням, виконуємо дейлі завдання та соціальні. На цьому все. Активність і сам проект, вони цікаві, тому якщо у вас є можливість, то обов'язково доєднуйтесь. Якщо це відео було для вас корисним, то обов'язково підтримайте нас вашою підпискою, лайком та коментарем. Також доєднуйтесь до наших соціальних мереж та нашого телеграм-каналу. Там ви знайдете більше активностей в крипті з детальними текстовими інструкціями.
А на цьому все. Я бажаю вам успіхів та побільше іксів.